Картина «Молочниця» пензля Яна Вермера – одна з найвідоміших в амстердамському Рейксмузеї. А недавно фахівці зазирнули під шари фарби і дізналися, що початковий задум голландського художника був іншим.
Uh, the milkmaid stands there pouring milk uh, in front of a white plaster wall.
За куховаркою, що наливає молоко, біла стіна, але спочатку на ній були полиці з глеками, а тепер ми їх не бачимо.
Well, that wall was filled with a rack with um, jars hanging on it.
Біля ніг стояв великий кошик, який називають дровницею.
У лютому наступного року «Молочниця» стане експонатом унікальної виставки в Рейксмузеї. Вона міститиме двадцять сім робіт Вермера. Такої експозиції раніше ніколи не було. Художник за все життя створив тридцять п'ять картин.
Paintings radiate this simplicity, this stillness, these brilliant colors.
Його картини випромінюють простоту і спокій, вони наповнені яскравими барвами. Гадаю, чари стилю Вермера в тому, що ці зображення зачаровують глядача.
And I think the magic about Vermeer's is that when you stand in front of a Vermeer in a museum around the world, wherever you are, and you see one,
Виникає відчуття, ніби перебуваєш у кімнаті поруч із героєм картини і дивишся прямо на нього. Картина наче жива.
Три картини голландського майстра надасть приватний нью-йоркський музей «Колекція Фріка». Їх купили понад сто років тому, і вони ніколи не покидали музею. Виняток зробили, бо зараз будівлю ремонтують. Ян Вермер – один із найвидатніших художників золотої доби голландського живопису, який припав на сімнадцяте століття. Вермер – майстер жанрового портрета і побутового живопису. Ще за життя митець отримував добрі гроші за свої картини. Замовниками були його покровителі-меценати. Вермера також вважали експертом-мистецтвознавцем. Учнів художник не мав.